Залітає до нас такий автомобіль. Це є комерційний транспорт, який може пригодитись для вас, якщо ви займаєтесь чимось. А якщо ви не займаєтесь, то вам потрібно почати чимось займатися, бо в нас в житті так треба жити, щоб е, щось робити, бо не роблячи, напевно, не маючи нічого, можете мати оцей Peugeot Boxer. Автомобіль пригнаний із-за кордону, ще не їздив в Україні. Е, тільки що вчора був е, перегнаний від кордону до, до, до міста Київ в Білогородці. Зараз ми знаходимося, і цей автомобіль поступає в продаж. Ідемо, вам будемо показувати його. У нас сідушка не пілот. Щоб ви розуміли, це не пілот. Це не в самольоті. Ну, коротше, вона трошки не буде грати отак м'якенько, як люблять всі їздити в грузовиках. Але цей автомобіль є дуже комфортним для того, щоб пересуватись і доставляти якісь грузи. Ну, от, наприклад, коли я займався будівництвом і е, професійно, коли займався, дуже корисно було б така машина для мене. Чому? Бо я постійно е, грузив в машину. Пам'ятаю, в Peugeot грузив палети із кирпичом, перевозив кирпич силікатний. Е, потім, коли пікапа купив, е, возив екскаватор, возив там піноблоки в, в пікапі. Е, газелька, коли була, я перевозив газельки всередині, запихав все. Тут дуже зручно, тут є кузов, і це класний автомобіль для того, щоб робити таку роботу. Тут є механічна коробка передач, є кондиціонер для комфорту. Це, в принципі, для цього, цього автомобіля просто достатньо. Саме важне, це, напевно, зимою, для того, щоб ви не замерзли, тут є webasto. І ви можете їм користуватись. Да, тут є там світло. Е- щоб ви розуміли, у нас не тільки є світло, у нас є навіть склопідіймачі. Але ми переходимо до самого важного, для того, для чого предназначена ця, ця, ця машина. Це для того, щоб швиденько відкрити борт, зробити отак, погрузити повністю все, що потрібно, і поїхати по своїх справах. Привезти і потім зробити далі. Багато хто ці автомобілі переробляє на лафети, багато хто переробляє такі автомобілі, додає каркас і потім робить тентовану будку. Це автомобіль, як ви бачите, в комплектації <laughs> Титаніум. Я шучу, але ви можете подивитись стан його. Давай покажемо, що в нас є. У нас є це однокатковий стан, у нас є тут дві рейсори.
Це служить захистом, сюди можна поставити додаткові якісь там ящики або ще що, і можна їм, їх використовувати. Це у нас служить для того, щоб можна було грузити вище, в плані не габарит якийсь. Я не знаю, чи в нас дозволено. Ми коли працювали на будівництві в іншій країні, ми постійно грузили і нам привозили доски, бруси вверх, так, щоб вони дозаду не терчали, а вони грузили їх доверху і перевозили. Резина зараз є зимова цешка, якою можна ще од'їздити, думаю, що цю зиму і на слідуючу відкласти і їздити. А в принципі її можна круглий сезон їздити, бо це автомобіль є як все сезонний. Покажи нам він-код. Ось отут. Кого цікавий, зупиняйте, беріть, забивайте в інтернет і перевіряйте, чого такий малий пробіг в цього грузовика. Ну він є рідний. Ми її привезли з Скандинавії, і в цього автомобіля є малесенький пробіг всього-навсього в районі вісімдесяти тисяч. Так, щоб цей, я точно сказати не можу, але якщо кому цікаво, ми можемо пойти показати. Цей, тут у нас, бачите, ручка добре закріплена для того, щоб підніматись, там пересідати або ще що, у нас є такий підлокотничок. Зараз якраз перевіримо і кондиціонер. Дивіться, ось у нас достаємо сервісну книжку. Тут є одна із записей, це у двадцятому році. Ось, як ви бачите, кілометраж. І в нас є у вісімнадцятому кілометраж. А ну, щас. І все. Тільки я не можу зрозуміти. А, все, дивіться, все правильно. Коротше, це на оцей кілометраж роби, робився огляд, а слідуючий на вісімдесят сім. Це на офіційному дилері. Так що е, тут ще нема навіть вісімдесяти семи, якраз потрібно буде робити повне, повне Т О. Але хто купує такі автомобілі, то він розуміє, що цей автомобіль буде він працювати. Бардачок із холодильником повністю собі. Раз, раз. Що у нас? У нас ще тут є бардачок, не пустий. Це у нас прикурюватель, можна сюди додати ще прикурюватель. Е, в принципі, все. Шестиступка, є webasto, ми вже про це сказали, мультикермо, зручно керувати, є такі полочки, які додатково сюди щось класти. Дуже зручно, я коли газелька в мене була, е, тут багато документів лежало різних, там всякі накладні, всяке таке, що, що потрібно. І є ще така штучка. Ви можете отут зажимати накладні, або якийсь там блокнот, або ще щось. Або навіть одноразову вилочку, тарілочку. <laughs> Я шучу, але ви можете цей, отут зажимати. Так що це теж зручно.